Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 16 листопада. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Ресторанний скандал. Один із львівських закладів харчування звинувачують у знущанні над тваринами. День студента по-львівськи. Леви у мантіях, новий мер студента, святковий торт. У Львові розпочали святкування Міжнародного дня спудеїв. Розгром від лідера. Львівські хокейні леви у гостях зазнали нищівної поразки від столичного «Беркута». На Самбірщині загинув військовослужбовець. Важкі травми юнак отримав під час вантажу бетонних плит у частині, де проходив строкову службу. Одна з конструкцій впала на юнака. Хлопця терміново доставили до Самбірської районної лікарні. Проте травма виявилася несумісною з життям. Родом військовик був із Нового Роздолу. До кінця служби йому залишилося півроку. Триває розслідування.
Вчора під час виконання господарських робіт стався зсув бетонних плит, внаслідок чого військовослужбовець строкової служби отримав травму. З цією травмою його відправили у центральну районну лікарню, де він, на жаль, не приходячи до тями, помер. Військовослужбовець 91-го року народження в Збройних силах з травня цього року. Це сталося поблизу населеного пункту Новий Калинів, де військовослужбовці займалися господарськими роботами. Я хочу сказати, що військових та в будь-якій, в принципі, будь-якій організації, яка себе поважає, завжди проводиться інструктаж по підготовці до проведення робіт. Особливо такі заходи по інструктажу проводяться в Збройних силах, особливо коли вони виходять на полігони, особливо коли вони здійснюють марші чи проводять стрільби. І так само такі самі інструктажі по правилам поводження відбувалися, коли вони займаються господарськими роботами. На жаль, на превеликий жаль, склалося так, що людський чинник, використання техніки привело до цього нещасного випадку. Я можу тільки висказати своє співчуття від імені військових, родині і близьким військовослужбовців, що загинув.
На захист інтересів близько 500 працівників Моршинського заводу мінеральних вод сьогодні пікетували Галицький районний суд. Вони прийшли захистити свого директора, якого звинувачують у ухилянні від сплати податків. Кримінальну справу порушила прокуратура Львівської області, однак керівник підприємства взявся оскаржувати її у суді. На заводі запевняють, податки сплачують справно, йдеться про звичайне рейдерське захоплення. На підтвердження цього свідчить один факт. Аналогічні рішення винесено ще по двох заводах, які входять до складу компанії IDS Group Ukraine.
Ні свавіллю суддів, не заважайте працювати людям, не залишайте українців без Моршинської. З такими лозунгами сьогодні працівники Моршинського заводу вимагали від суддів прийняти чесне рішення. Кажуть, кримінальну справу проти їхнього директора порушили безпідставно. Завод є найбільшим платником податків у регіоні і тільки за останні 10 місяців сплатив до казни 84 мільйони гривень. Тому звинувачення у прихованні 3 мільйонів є смішними. Пікетувальники переконані, йдеться про звичайне рейдерське захоплення. Спершу на підприємстві арештовують рахунки, накладають арешти на майно і в такий спосіб доводять його до банкрутства.
На всі підприємства української часті холдингу, Миргородський, Моршинський завод накладено арешт на рухоме і нерухоме майно. Нас звинувачують у тому, що ми не доплачуємо податки по абсолютно вигаданих обставинах. Тобто ми являємося на сьогоднішній день найбільшими платниками податків у своїх регіонах. І Моршин – це номер один платник податків у Моршині, Миргород – це номер 3 платник податків у Миргороді. Більш за нас ніхто податків в цих містах не сплачує.
Володимир Лук'янов каже, постанови податкової служби є нічим іншим, як рейдерським захопленням заводів, адже аналогічні рішення винесено по всіх трьох підприємствах. Спершу рахунки арештували на Миргородському заводі, тепер взялися за підрозділи, які розташовані у Львівській області. Керівники підприємств кажуть, кожен день простою виробництва – це мільйонні збитки, але йдеться навіть не про фінансові втрати, а про загрозу безробіття, адже тільки на одному Моршинському заводі працює близько 400 людей. Для багатьох з них робота там є єдиним джерелом прибутку.
Це для мене катастрофа. У мене є сім'я, в мене є діти, і мені потрібна робота. Я 7 років працюю на цьому підприємстві. І нічого поганого сказати не можу. Я завжди гордилася і буду гордитися, де я працюю. І тому відстоювати ми будемо до кінця.
Я працюю на заводі більше ніж 12 років. Починав десь з 2000 року, коли завод фактично розбудовувався, пережив ті часи, коли завод перебрався з одного місця на інше, тобто встановлені нові лінії, з'явилося значно більше людей на заводі, коли відбулося об'єднання заводу разом з іншими заводами.
Однак вимоги пікетувальників всупереч сподіванням таки нічого не дали. Галицький районний суд відхилив скаргу директора Моршинського заводу і залишив постанову Львівської обласної прокуратури без змін. Як розвиватимуться далі події, ніхто сказати не береться. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Ресторанний скандал. Один з львівських закладів харчування звинувачують у знущанні над тваринами. Його відвідувачі твердять, там публіку начебто розважали убивствами свиней. Їх колють під музику і тут таки пропонують скуштувати. Захисники тварин і міські депутати обурені. Вони звернулися у всі інстанції, щоб перевірили заклад. Водночас ресторатори запевняють, вони лише готують попередньо вбиті туші на грилі.
Бачимо виділення екскрементів, тобто ми говоримо про те, що тварина нервувалась, була занепокоєна.
На дерев'яному подіумі під оплески гостей кололи порося, обурюється міський депутат. Еріку Парсаданяну ці фото передав знайомий німець, який відпочивав у Львові і був шокований побаченим. Міський обранець запевняє, це пропаганда жорстокості, порушення етичних норм і низки законів. Тому звернувся до прокуратури та ветеринарної міліції.
Це заклад, де вживають алкоголь. Це заклад, де відбулось реальне вбивство тварини. Це заклад, після якого, після цієї події, вибачте, танцювали оголені дівчата. З якими думками молодь в другій, в третій ночі виходить на вулицю?
При вході в скандальний ресторан «Гриль». Тут якраз обсмажують порося. Ресторатори запевняють, готують куплені туші, а не вбивають тварин власноруч.
Ми закуповуємо там або теля, там, або баранину і жаримо на грилі. Все. Ніхто нічого не вбиває.
Ресторан, довкола якого розгорівся скандал, уже перевірили ветеринарна інспекція. Кажуть, що усі документи на м'ясо в порядку.
Я отримав письмове пояснення від шеф-кухара ресторану про те, що забій тут не проводився, не проводиться і не буде проводитися. Крім того, ми дали припис керівнику ТЗОВ про те, що забій тварин в приміщенні ресторану є суворо заборонений.
А ось захисники тварин кажуть, що і до них скарги очевидців надходили. Також вони вимагатимуть від правоохоронців покарання для рестораторів і обіцяють їм антирекламу.
Більшість з нас всі їдять м'ясо, свинину. Звичайно, ми знаємо, що існують бойні, що все там жахливо і страшно. Але коли це все привселюдно, гламурно виставляється, це цинізм.
Попри скандал, репутація ресторану наразі не постраждала. Усі столики на суботній вечір уже зарезервовані.
День студента по-львівськи, леви у мантіях, новий мер спудеїв, святковий торт. У Львові розпочали святкування Міжнародного дня студента. Новим керівником студентської ради міста обрали п'ятикурсника Львівської політехніки Івана Поповича. Окрім основної посади, впродовж року він виконуватиме ще й функції позаштатного радника міського голови.
З самого ранку скульптури левів, що біля ратуші, одягають у мантії та академічні берети. Студенти кажуть, на кожного пішло по 5 метрів тканини. В таких образах щороку 17 листопада символи міста тішать львів'ян та туристів.
Вони традиційно переходять з року в рік, традиційно ми їх одягаємо. Це ті самі мантії, які були минулого року. Так кожен може пройти по площі Ринок, тому що мантії будуть висіти до завтрашнього ранку, і кожен буде бачити, що на левах висять мантії, відповідно, у нього якось підвищиться настрій, він буде думати, о, щось, який сьогодні день цікавий.
А вже в самій мерії за круглий стіл міський голова Львова Андрій Садовий зібрав студентських активістів. Каже, саме молоді рушійною силою у всіх структурах. Відтак їм слід давати шанси та можливості проявляти себе.
Без студентів, без науки У нас би не було ні успіхів в туризмі, ні успіхів в ІТ, тому що весь цей успіх, який ми маємо, це велика заслуга є молодих активних людей, які дуже важко працюють.
Попередній студентський мер Ольга Леськів звітує про виконану за рік роботу, а новообраний Іван Попович окреслює завдання на наступний рік. Активісти кажуть, така робота стимулює працювати краще, відтак стараються з усіх сил.
Коли ти отримаєш ту перепустку до штатного радника, ти отут в тебе вже міняється, говорить, так, ти попав. І ти розумієш, що на тобі велика відповідальність є. Мені що воно дало? Насамперед, хороше коло друзів, знайомих і людей, з якими я надалі по життю буду працювати.
Ми будемо пояснювати людям і доводити, що краще займатися спортом і вести активну діяльність, активне життя, аніж пити, курити і так далі. Раз, соціальні проекти, два, з громадськістю. Тобто ми хочемо об'єднати свої сили і разом з Україною, іншими містами, а також містами Європи розробляти нову програму для нас. Три, чотири. Є момент, є бажання створення як такого дорадчого органу, щоб ми змогли вирішувати певні питання в міській раді трошки на вищому рівні.
А на завершення святковий торт. Ним на вулиці біля ратуші пригощали усіх охочих. Студенти кажуть, їхнє свято цьогоріч співпало ще й з п'ятою річницею студентської ради. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Таємниці етносу, тисячі кілометрів, сотні архівних матеріалів і 6 років праці. Стільки сил затратила Ірина Гаюк на вивчення вірменської культури в Україні. Досліджувала не тільки місця, де свого часу був найбільше представлений цей етнос, але й архівні та музейні фонди. Тепер усі матеріали лягли в основу окремої енциклопедії. Наразі це найповніша наукова праця про цей період.
Львів, Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ, Коломия, Старі Кути – західноукраїнські міста і містечка, де вірменські колонії були представлені найбільш повно. Дослідниця каже, офіційно вважається, що до столиці Галичини цей етнос запросив ще король Данило Галицький. Насамперед йому імпонували талановиті ремісники та безстрашні воїни. Зараз сліди вірменської культури досі можна знайти у місті. Йдеться не тільки про унікальну вірменську церкву, але й більш побутові речі.
Вірмени жили у Львові дуже, скажімо, в добрих стосунках в тому числі з українцями, тому що ми є на вулиці Руській, але на вулиці Руській, отут над вікнами зберіглися вірменські написи. Тобто це означає, що цей будинок свого часу належав вірменам, і не лише він один. Я знаю, що, наприклад, тут і по свідченнях була і мануфактура, шкіряна мануфактура теж дуже відомого вірменина, з який приїхав сюди з Молдавії до Новаковича. Тобто Якщо ми питаємо, як жили вірмени і українці, вони добре жили, вони <laughs> з одним дружили, а не сварилися.
Дослідниця говорить, в Україні вірменів справді сприймали досить добре. Власне, характерними рисами цього народу, каже Ірина Гаюк, є його неконфліктність. За століття практично не зафіксовано жодного випадку серйозних суперечок чи сварок між українцями і вірменами. Більше того, обидва народи дружили між собою, про що свідчать документальні факти.
Були непоодинокі приклади шлюбів, тому що навіть ставропігійські братчики писали листа до Константинопольського патріарха, в якому вони запитували, чи можуть християни-українці брати шлюб з вірменками, бо вірменська церква, вона є християнська, але вона є відмінною від української церкви. Був такий лист, ну, очевидно, якщо був такий лист, то це був не один і не два випадки таких шлюбів.
Історик каже, вірменський етнос досліджує уже не один рік. Увесь зібраний матеріал вирішила подати в окремому виданні. Так на світ з'явилася ілюстрована енциклопедія вірменської культури. У ній багато персонажів, світлин, описів цікавих дат та подій. Наразі це найбільш повна праця про життя українських вірмен. Степан Герцюк, Олег Возний, НТА-Новини.
ДАІ попереджає, у Львові триває тижневик безпеки руху. Водіям розповідають, як уникнути аварій та казусів на дорозі. Навчають і тих, хто лише здає іспити на права, а також досвідчених водіїв. Застерегти хочуть наперед, адже саме взимку на автошляхах трапляється чимало аварій.
Михайло Деревницький автомобілем керує вже не перший рік. Каже, що такі тижневики безпеки руху дають позитивний результат і проводити їх потрібно частіше. Наголошує, що не лише з водіями, а й з пішоходами.
Особливо з пішоходами, пішоходи лазять, переходять дорогу де хочуть, на встановлених місцях. Саме головне — це є їздити по правилах дорожнього руху, не перевищати швидкість. Через швидкість всі біди стаються.
Начальник Львівського ВРЕР ДАІ Олександр Плашовецький каже, що тижневики безпеки руху проводять постійно, вже не перший рік. Проте перед зимою на це звертають посилену увагу.
В рамках тижневика безпеки руху ми посилено звертаємо увагу майбутнім учасникам руху, майбутнім водіям на дотримання правил дорожнього руху, а також постійно їм нагадуємо, що вони несуть відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя інших учасників дорожнього руху.
Відтак бути уважними та обережними на дорозі даїшники закликають через засоби масової інформації, у відділеннях показують мультиплікаційні навчальні ролики. Окрім цього, бесіди проводять із тими, хто лиш збирається сісти за кермо.
Постійно, от коли групи представляються для здачі іспитів, от, ми проводимо з ними коротку бесіду. Ну, в даному випадку по безпеці руху, я маю до дотримання правил безпеки руху. Попереджаємо про швидкість руху, Про технічний стан. От. Значить, і інші такі от питання, які стосуються експлуатації транспорту в зимовий період. От. Постійно ми це проводимо.
Також водіїв закликають не забувати, що розмови по мобільному телефону під час руху лише шкодять. Запевняють, що увага та застережність вбережуть від аварій.
Прогрес політехніки. Львівські баскетболісти перше коло національної суперліги завершили на третьому місці. Це найкращий показник команди за останні роки. По ходу чемпіонату галичани навіть здолали вітчизняних грандів «Азовмаш» та «Донецьк». Цим самим вони підтвердили готовність до виконання завдання максимум на сезон здобуття нагород.
У першому колі політехніка провела 13 матчів, у 9 з яких здобула перемоги і зазнала тільки 4 поразок. Це дозволило галичанам посісти в турнірній таблиці третє місце.
Можно было и выше, и лучше, но, с другой стороны, можно было и хуже, можно было проиграть и Донецку, и Азовмашу.
Могли виступити краще, але результати могли бути і гіршими. Ми ж могли програти Азовмашу чи Донецьку, тому у першому колі Політехніка заслужила нетверду четвірку по п'ятибальній системі.
Поэтому оценка, наверное, хорошо, давайте так, твердая четверка по пятибалльной системе.
Найбільш несподіваними для уболівальників та фахівців були перемоги політехів над вітчизняними грандами Донецьком та Азовмашем. Хоча самі гравці вважають цей успіх закономірним.
Мы все здесь для того, чтобы играть, побеждать, и мы хотели этого.
Ми усі тут для того, аби перемагати. Ми хотіли цього. У нас наразі виходить це дуже добре. Не думаю, що це можна назвати несподіванкою.
Мне кажется, несподіванка, я вважаю, що закономерно.
Усе закономірно.
Програли ж галичани удома Кривбас-Баскету та на виїзді Говерлі, Будівельнику і Хіміку. Лише у матчі із южненцями політехніка програла із різницею у 15 пунктів. В інших трьох іграх перевага суперників львів'ян становила 7 і менше очок.
Вважаю, що ми могли уникнути поразок. У чотирьох іграх, в яких ми програли, впевнений, у трьох ми могли розраховувати на перемогу.
Зважаючи на попередній провальний сезон, прогрес політехніки очевидний. На думку керівництва клубу, своїм успіхам команда значною мірою повинна завдячувати наставнику Желько Лукаїчу.
То есть это человек, который вокруг себя смог сплотить, заставить их делать то, что он хочет, смог добиться какого-то результата.
Ця людина змогла навколо себе об'єднати підопічних, змусити їх робити те, що він вважає за потрібне, і добитися результату.
Завдання мінімум політехніки на цей сезон – потрапляння в плей-офф. Завдання максимум – місце на п'єдесталі. Реалізації амбітних планів галичан може завадити надто коротка лава запасних.
У нас травмировался Олег Салтовец, и на сегодняшний день, ну, альтернативной замены ему нет.
Салтовець травмувався, а гідної заміни йому у нас немає. Ярослав Зубрицький допомагає в міру своїх можливостей.
Вы видите, что Ярик Зубрицкий, ну, помогает, он считает.
Інколи він діє дуже вдало. Але все одно нам не вистачає українця на позицію четвертого-п'ятого номера. Ми граємо у вісьмох, а без Салтовця у сімох.
Всемиром мы не выиграем игры. Все.
Такою кількістю важко вигравати.
Поэтому будем по возможности искать сейчас.
Тому ми шукаємо підсилення, вже навіть проводимо переговори із виконавцями на четвертий номер.
И ищем уже, и ведем переговоры на игрока в позицию четвертого номера.
Друге коло політехніка розпочне домашнім протистоянням із лідером національної суперліги – столичним будівельником. Ця гра відбудеться 23 листопада. Через день галичани також в рідних стінах поміряються силами із БК «Київ».
Розгром від лідера львівські хокейні леви у гостях зазнали нищівної поразки від столичного «Беркута» 7-2. Після цієї невдачі галичани у турнірній таблиці на передостанньому шостому місці. Беркутівці ж відірвалися від найближчого переслідувача на 10 очок. Повторну гру команди проведуть у суботу, 17 листопада.
Уже за підсумками першого періоду «Беркут» у ворота левів закинув дві шайби. На 18-й хвилині спершу відзначився Даніель Семен, а потім зробив це Роман Сальніков. На початку другого періоду гостям вдалося поновити паритет. Влучні кидки завдали Віталій Кириченко на 22-й хвилині та Олександр Плющев на 25-й. Але рівновага протрималася недовго. Ще до кінця другого періоду кияни відірвалися вперед. Закинутими шайбами відзначилися Мартін Кульга, Сергій Климентьєв, Андрій Недорост та Ігор Гонгальський. В заключному відрізку гри Андрій Міхнов довершив розгром гостей. Відтак 7-2 на користь «Беркуту». Загалом хокеїсти київського клубу завдали по воротах Олександра Полукієва 40 кидків, а львів'яни потурбували Сергія Хорошуна, який захищав останній рубіж «Беркута», 8 разів.
Срібна рапіра львів'янин Ростислав Герцик посів друге місце на міжнародному турнірі з фехтування, що відбувся в Амстердамі. У вирішальній дуелі галичанин поступився поляку Томашу Чіллі 11-5. Ще один вихованець львівської школи фехтування Павло Сирочинський виступив менш вдало. Він у підсумковому протоколі на 20-му місці.
В чвертьфіналі та півфіналі Ростислав Герцик зустрівся зі своїми партнерами по національній збірній України Володимиром Колтигу та Андрієм Погребняком. В обох випадках галичанин виявився сильнішим – 15-7 і 15-13 відповідно. А ось Томашу Чіплі він програв з рахунком 11-15. Павло Сирочинський припинив боротьбу на стадії 1/16 фіналу. Петеру Холдеру з Великої Британії він програв з рахунком 10-15.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Користуючись нагодою, вітаю своїх колег-телевізійників, працівників радіо та зв'язку з професійним святом. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Гарних вихідних!